Що вас надихає?
Люди надихають. Ми країна надзвичайно талановитих людей. Ми країна надзвичайно моральних людей, надзвичайно сильних. Знову ж таки, зараз можуть тисячу заперечень розказати про негідників, про корупціонерів, про, я не знаю, там, різного роду поганців. Це є в кожному суспільстві. Я більше за те, щоб підсвічувати гарні сторони суспільства, гарні сторони кожної людини. Немає чорного і білого. Є гарні люди, які можуть робити навмисно чи ненавмисно погані речі. Є погані люди, які роблять гарні речі. Ти не можеш розглядати всіх тільки чорним і білим. Можеш розглядати людину по конкретним там, його принципам, по конкретним поступкам в конкретний період, період часу. Ми показали світу, які українці, ми показуємо цьому це світу, і от наші люди – це те, що найбільше надихають. Молодь надихає. Я нещодавно спілкувався з десятими, одинадцятими класами. Ну, ну, що може більше надихнути, ніж розумні діти, які, які, які прийдуть там на заміну, які скоро, скоро будуть і управляти державою, формувати політику, і бути активними громадянами. Коли ти бачиш, наскільки це круті, сильні люди зі власним баченням, це надихає найбільше. Да. От, от спілкування, спілкування з молоддю.